Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Нещодавно я виклала відео про велосипед Марін, а також відгук про веломагазин VeloGO. Це відео побачив веломагазин, я здивована, тому що в нас маленький непопулярний канал, нас дивляться прості люди, небагато переглядів, і я навіть не думала, що воно до них потрапить. Мені сказали, що їм дуже прикро, що в мене така про них думка, і вони хочуть зі мною, ну, помиритися, я не знаю, як це правильно назвати, щоб я змінила свою думку про них. Мене хоче підкупити VeloGo? Не думаю. Мені запропонували подарунок і навіть дали можливість вибрати, що я хочу. Я сказала, що вибирати я не буду, хай це буде на їхній розсуд. І ось мені прислали посилочку, я її забрала, ще не розпаковувала. Тобто я навіть не знаю, що там, ну вже приємно. Вмостилася зручніше і зараз буду розпаковувати. Запакувала її, я дивлюся, на славу. Взагалі в мене боязнь камери виявляється. Зазвичай, коли я знімаю відео, я не дивлюся в камеру, я просто розмовляю з підписниками, уявляю їх там, як вони дивляться мої відоси. І ну, просто розказую, що бачу, ділюся думками. А тут, коли я дивлюся на камеру, і я теряюсь, гублюся. Так. Ножичок подалі. А, це сюрприз, я не знаю, що там. Так, сміття приберемо. Торбиночка велого. І як мені це все тримати? А дублю два не буде, тому що я не хотіла. Хотіла все одним кадром. Так, скажуть, оце не може коробку тримати, бо вона тяжка, хочу я вам сказати. Так, будемо по черзі, напевно, це все розбирати. Опа! Це на підлогу, це сюди. Значить так, <laughs> фляга, між іншим, так, мені потрібна була фляга, і я вже замовила, мені йдуть фляги, але зайві ніколи, ну, не завадять. Дві однакові, якраз у мене два фляготримача, вони будуть гармонійно дивитися на велосипеді. Так, перше це фляги. І ось такий шопер буду, вибачте, і такий шопер буду ходити з ним до магазину. І наступне, що було в посилочці, це ось такий набір. Це для чистки. Я, якщо чесно, не обслуговую сама велосипеди. Це завжди робив Саня. Коли він пішов до З С У, то це робили... <laughs> Хто тільки не робив.
Тут спрей. Я цим ніколи не користувалася, тому я не можу сказати точну назву, як його правильно сказати. Ви знаєте, що я просто катаю своє задоволення, я не вмію робити супер-пупер огляди. Я просто покажу, що в коробці. Я розумію, що це для обслуговування велосипеда, для чистки ланцюга, комплектуючих і так далі. І я так розумію, що це машинка для чистки ланцюга. Ось такий чудовий подаруночок. Чи змінила я свою думку про веломагазин VeloGO? Змінила, але зовсім трішки. Тобто мені не сподобався водій, оператор і веломеханік. І я була впевнена, що веломагазину все одно на клієнтську базу, ну тобто на одного клієнта більше, на одного менше, і що вони не думають про репутацію магазину. Зараз я розумію, що вони думають про репутацію веломагазину, але думають, напевно, не всі. Ми приїхали в ліс, щоб протестити цей набір. Зараз все розпакую, покажу і заодно вимию свій велосипед. А може навіть не один. Зараз я все розпакую і покажу. В інтернеті я вже почитала, це концентрат. Тут є на обороті, слава Богу, інструкція, перевела і зрозуміла, для чого він. По ходу відео ви також зрозумієте. Це таке ж саме, але воно вже розведене і воно з пшикалкою. Це поліроль, тобто ми спочатку велосипед помиємо, просушимо, а потім ми його наполіруємо до блиска. Ну, якщо наполіруємо. Ще тут мийка для ланцюга і смазка. Мені поклали універсальну, ну, тобто воно в наборі там написано, яка має бути, і має бути універсальна. Зараз ми все це протестимо, і я, естественно, брехати не буду, я скажу правду, хороше воно чи, чи ні. Я поки їхала, в мене вже обвітрилися щоки, то я буду періодично їх туди так ховати, бо <laughs> мені некомфортно. Значить так, почнемо ми з трібана. Він, в принципі, я б сказала, що навіть чистий. Ну, тобто на ньому бруд виду пилу, там чуть-чуть заляпаний. Ну, рахуємо, що велосипед мойки не потребує, я б сказала. А от ланцюг на ньому брудний, і ланцюг помити треба. Зараз я почитала в інструкції, потрібно велосипед змочити, потім потрібно тою пшикалкою напшикати, почекати пару хвилин, поки воно все там подіє, і потім мочалочкою все це намилити, намилити і змити знову водою. І ще одне важливе, потрібно працювати в рукавичках, тому що воно може роз'їсти ваші пальчики.
Велосипед намочили, взяла ось цю. І, якщо чесно, я роблю це перший раз. На сайті ніби написано як, толком нічого не показано. Я просто, боже, яка струя. Коротше, я пшикаю і роблю це в рукавичках. Шановні, <laughs> скажіть мені, будь ласка, ну, тобто я роблю ніби згідно інструкції, но толком я не побачила. Може, потрібно було більше часу шукати відео. Коротше, в мене питання. Я пшикаю, і, звісно, струя багато вилітає, тобто, де я точечно, так смисл тоді пшикати точечно. А якщо я трохи далі, то воно розлітається в усі боки. Або я роблю щось не так, напишіть мені в коментарях, або, можливо, це якась недоработочка. Я там не попадаю. Коротше, зараз я візьму мочалочку. <laughs> Що скажуть, що я е, косоока, криворука і, і так далі. Коротше, я зараз мочалочкою його натру. Я, коротше, вирішила е, робити ось так. І зараз я його натру і дам йому часу. Треба було взяти з собою, звісно, підніжку. І стоєчка є. Ну, звісно, якщо в когось дуже вдома багато місця, то це можна робити вдома, в ванній. В мене стільки місця немає. Тому я напшикала скільки могла. І зараз я мочалочкою гарно його натру, потім трошки почекаю. І мене ось тут цікаво, у мене після сумочок, після наклеїчок там були такі не дуже красиві місця. Хочу подивитися, як воно таке гладеньке стає. <laughs> Коротше, як воно справиться. Але хочу вам нагадати, що велосипед у мене був, вообще МТБшники скажуть, що чистий. Я його натерла і по інструкції я маю змити водою. Звісно, у мене шланга тут з водою немає. Я просто набрала достатньо фляг і буду от домивати, так сказати. Ну, в польових условіях тільки так. А зараз ми перейдемо до ланцюга. Тобто є машинка, є оцей засіб. Звичайно, я сама туди не полізу. <laughs> У мене є допомога, поміж зала, так сказати. Зараз мені покажуть, як це робиться, тому що я ніколи цього не робила. Так само, як і велосипед, як я мила. Я просто або влажною, вологою, або сухою серветочкою його там тин-тин-тин і все.
Правильно зробити. Там зверху кришечка, ми її відкриваємо. І там є поділка. Я не знаю, як Сонька справиться, але там є поділка, по яку наливається ця рідина. Кое-хто не побачив поділку, ну воно линулося просто багато, і тепер воно більше, напевно, буде через верхи лізти. Ось так це виглядає. Ось ця штучка має зачіплюватися ось тут. Але якщо починаємо крутити педалі, воно злітає. О, зараз не злітає. Получається, злетить. Чому, не зрозуміло. Цей ланцюг е, був перед цим зварений в парафіні. Тобто я катаю в три ланцюги і варю їх в парафіні. Взимку я використовую зимовий сквірт. І тобто зараз цей ланцюг був в парафіні і, в принципі, блистить, да? Диви, який гарненький. А там як куча піни. Так, я помила, і в мене зараз таке от відчуття е, по поводу цього миючого засобу. Тобто спочатку я хотіла сказати, що я, наприклад, таке би не купила і не тратилася. Е, дивіться, велосипед я показала, що він був, в принципі, відносно чистий, тобто на ньому була ніби пилюка. Але <laughs> після того, як ми його помили, тобто до того, як я його мила, я не бачила деяких моментів. Наприклад, ось тут я бачу, в мене прилетів камінчик, і до того, як я його помила, я цього не бачила. Тобто воно пилючкою було так. Тому, напевно, мабуть, воно миє хорошо. Ну, як не мабуть, а воно дійсно миє хорошо. Але за такі гроші, не знаю, я й тряпочкою помию. Тобто купувати я б, ну, це чисто моя думка, я б не купувала. Зараз я буду поліролити і спеціально знімаю ці місця, такі негарні, щоб подивитися, як після поліролі зміниться там щось чи ні. І ще в мене ось тут є подряпина, я не знаю, як Сонька передає. З цією подряпиною я його купила. Велосипед новий, купувала я його новим, але з отаким дефектом, тому в нього була на нього дуже велика знижка. Тобто його при транспортировці повредили і зробили на нього дуже чудову знижечку. І за цього я його і придбала, бо була дуже солодка ціна. Все інше в нього було справне. Тепер я беру мікрофібру, ну, звичайна тряпочка для прибирання, і ось цей поліроль.
Розказую, я перший раз. Я не знаю скільки. Там написано в інструкції, типа попшикала і тряпочкою отполірувала. Це понятно. Скільки пшикать? Напишіть. Там десять пшиків на весь велосипед. Ну, звідки я знаю? Ну, в дитинстві мама заставляла стінку полірувати, я помню. Короче, сейчас я це все натру. Естественно, в коментарях сейчас прийдуть умники, які обосруть повністю і те, як я балакаю, мій суржик, і те, що я рукожоп, і не так я терла, і не так пшикала, і не так робила. Боже, як я вас всіх люблю. Мене цікавить ось це місце. Я представляю, як у мене там на відео будуть щоки, вони обвітрились, червоні, як, этот, як бульдожик. Так. Значить, перше, наступного разу я візьму з собою стоїчку. А може таки вдома, в коридорі я наполірую ще раз. До речі, там на сайті я зайшла, почитала, писало, що це перед поїздкою, коротше, треба його полірувати, і воно, типу, буде якийсь там захисний слой. Не знаю, наскільки правда. О, там ще пшикну. Напишіть мені, скільки пшикать, щоб я в следующий раз зняла відео <laughs> ще раз. Щоб я розказала. Воно чимось таким пахне якоюсь ягодою. Я дуже люблю сушену журавлину, от воно нагадує цей запах. Так, ну, в принципі, мені ніби як нравиться. Зараз воно все висохне, я потім скажу все, що я думаю. До речі, вилка в мене карбонова, і там пише, що карбон також можна. Тому зараз я і вилочку, і там, і сям все отполірую, покажу, розкажу і своє мнение озвучу. Напевно, я багато пшикаю. А оце що? Тоже подряпана. Також камінчик прилетів. Безобразіє. Коротше, якщо у вас новий велосипед, то поліроль купіть, це да. Получається, дивіться, ой, який гарний. Але везде, де в мене були подряпини, в мене таке відчуття, ніби вони стали ще більш видніші. Коротше, ми поліролем будемо Марінку полірувати. Остальні велики я так полірувати не буду. Тільки Маріночку. Ой, коротше, полірую, полірую. Дивіться, що побачила. Зараз я поліроль зажму ногами. Ви бачите? Трендець. Я думаю, Сонька передала. У мене со... е, тросик розсатався.
Треба міняти тросики, рубашки. Ех, а оце якби не полірувала і не побачила б. Взагалі думала, що ми сьогодні будемо мити два велосипеда, але, по-перше, холодно, по-друге, без стоїчки, тобто це вже як буде трошки тепліше, то я візьму стоїчку, баул, всі принадлежності і нормально цим займуся. Але мені хотілося протестити, тому що прислали подарунок, я його розпакувала і все, ні ответа, ні привіта, нічого не написала, сподобався він мені чи ні. І в мене було таке як відчуття от, провини, що я ж маю людям написати. Значить, що я хочу сказати? В принципі, поліроль мені сподобався. Тобто він виглядає, он, гляньте, як новенький. Ну, покришки грязні, похилився. Це ж, бачите, без стоїчки, без подножки. Покришки грязні, але рама, бачите, хоч я там не сильно старалася, халтурненько, і не знала, скільки пшикати і як його пшикати. Ну, мені, в принципі, подобається напис Трібан став таким яскравішим. Так, зараз нам лишилося змастити ланцюг. І про ланцюг, до речі, машинка мені сподобалася тим, що там щоточки правильно розположені, розташовані, і воно гарно вимило цеп. І ця штука роз'їла парафін, тобто зазвичай парафін важко вимивається, а ось цією штукою він гарно вимився, тобто поки що мені все подобається. По поводу смазки, вона пише, що вона універсальна. Я то змажу, але відгук про змазку я можу сказати тільки тоді, коли я покатаюся, а катаюся я зараз в основному ліс, бо тут немає вітру. Тобто на неї налипне всякого піска, гівна, і я тоді залишу свій відгук. Я завжди пишу в коментарях, також я лишаю посилання на чат, де я завжди в реальному часі кидаю фоточки, там відгуки про якийсь товар, я куплю щось для велосипеда, або щось там трапилося, ще щось. Я все туди кидаю. В комплекті йде ось таке мастило. Що я перше помітила, це воно, бачите, жиденьке. Ну, я читала у відгуках, там, що воно, да, таке і є жиденьке, не знаю. Поэтому, ну, і пахне воно якимось, знаєте, як миючий засіб. Такий має запах. Зараз будемо капати. Значить, я беру і в кожний пін делаю капельчку. Якщо чесно, я думала, що воно таке жит, рідке. Мій суржик всім дуже подобається. Що воно зараз просто потече, як не знаю що. Ну, в принципі, воно не розтікається в усі боки. І отак в кожен пін ви маєте накапати. Ми вже закінчили з велосипедом. Що я хочу сказати? Я для себе вирішила, що я з цього буду використовувати і як використовувати. Концентрат я буду використовувати тільки для ланцюга. Тобто мені сподобалось, як воно помило ланцюг. Ось ця, що в пшикалки розведений цей миючий засіб, так мовити.
Я не знаю, напевно, в мене не настільки брудний велосипед, щоб ним користуватися. Тобто, да, я ту пшикалку використаю і, звісно, що більше я її купувати не буду і бажання не маю. Да, воно, напевно, відмиває, але воно мені не потрібне. А потім поліроль мені сподобався. Тобто в мене так вилочка блистить. Велосипед ось такий, от видно, що він намитий. Ну, покришки грязні, ну, сама рама, тобто поліроль мені сподобався. Машинка мені сподобалась, щоб ланцюг мити. Смазка, вибачте, мастило. Я нічого сказати не можу, тому що я на ньому ще не їхала. Я потім в коментарях, я навіть прикріплю цей коментар, коли я проїду скількись там кілометрів, або скажу, коли, ну, наскільки мені вистачило. Але ще враховуйте, що зараз, я впевнена, пін у мене до кінця не висох. Тобто ми на вулиці, ми помили, да, я брала з собою там полотенце, ми той ланцюг витерли, але все одно цього, я думаю, недостатньо. Тому, можливо, я приїду додому і поставлю сюди інший ланцюг, ну, чистий, і його змажу, і буду на ньому їздити, і тоді напишу, на скільки кілометрів цього мастила мені вистачило. Зазначено, що воно універсальне. На цьому я завершую наше відео, тому що вже темніє, тому що вже холодно. Вдома світла немає, тому я просто поїду кататися. <laughs> Ось так. Що я хочу сказати? А, так, VeloGo, звісно, зробило мені приємний подарунок. Чи змінилась моя думка про них, я ще не знаю, я ще не вирішила. Я вам дякую за перегляд, задавайте свої питання, я завжди відповідаю в коментарях. Також ласкаво прошу в чат, там я завжди спілкуюся. Всім пока!